Це мій магазин в Покровську був, так виглядав до моменту від'їзду.
У цьому приміщенні в Покровську її зоомагазин пропрацював два роки, розповідає переселенка Вікторія Есаулова. Тепер продає товари для тварин за п'ятсот кілометрів звідти, у Черкасах. Цьогоріч, каже жінка, дала справі друге дихання.
двадцять п'ятого березня ми приїхали і першого квітня ми відчинили тут уже свій магазин. За тиждень ми все роз... собрали, розложили і почали працювати, бо це ж гроші, які, на жаль, треба заробляти.
Відкривати власну справу та знаходити клієнтів у новому місці складно. Та віри в себе та свою справу додають найрідніші, говорить жінка.
Як ні круті, все одно нове місто, нове місце. Потихоньку починаємо все налаштовувати. Я не маю права опускати руки, бо в мене є дитина, в мене є справа, яку, до якої я довго йшла.
Цьогоріч розпочала свій бізнес і черкащанка Валентина Руднова. Вона колишня медсестра, а нині косметолог у власній студії краси, розповідає жінка.
Почалося повномасштабне вторгнення, ми з дітками виїхали за кордон, і чогось от за кордоном я зрозуміла, що потрібно повертатися додому і починати ось саме косметологію.
Пройшла додаткові навчання на приватних курсах та півроку працювала вдома. Тепер надає послуги у студії в центрі міста.
Ми сьогодні робили дівчинці комбіновану чистку, а зараз ми завершуємо її кисневою хмаринкою.
Пригадує, як хвилювалася відкривати свою справу.
Ніби така ситуація в країні нестабільна, але ну, завжди потрібно щось починати. І, в принципі, зразу було страшно, потім уже якби відкрили, все зробили. І я ж говорю, мене дуже чоловік гарно підтримує, я йому дуже вдячна. І працюємо, піднімаємо економіку України.
Впевненість у власній справі додають і відгуки клієнтів, говорить жінка.
Зазвичай я приходжу рази три точно на тиждень. Я зазвичай роблю пресотерапію, але іноді там раз на декілька місяців роблю чистку і доглядові процедури для обличчя.
За даними Єдиного державного реєстру, із всіх підприємців, хто цьогоріч на Черкащині відкрив власну справу, шістдесят відсотків – це жінки, говорить заступниця директора Черкаського обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. Торік їх було п'ятдесят сім відсотків.
В поточному році відкрили власну справу вісім тисяч сімсот фізичних осіб-підприємців, і серед них п'ять з половиною тисяч – це жінки. Це і торгівля, це і вантажні перевезення, розваги, спорт, краса, здоров'я.
Більша кількість жінок отримала і мікрогранти для власної справи, каже пані Марина. Таких підприємець цьогоріч на десять відсотків більше, ніж торік.
Якщо в двадцять другому році, коли тільки започаткувалась дана програма, Менше ніж п'ятдесят відсотків на гранти подавали жінки і позитивні рішення отримували жінки. А вже в поточному році майже шістдесят відсотків серед грантоотримувачів є саме жінки, фізичні особи-підприємці.
Валентина Руднова говорить, аби жінки не остерігалися братися за відкриття власного бізнесу, планує відкрити б'юті-хаб, де підприємиці ділитимуться власним досвідом і розповідатимуть, як досягти успіху у цій справі усім охочим.
Якщо жінка хоче відкрити свою власну справу, це можна робити. Тим паче, що зараз в такий час, коли наші чоловіки там захищають нашу країну там, то тут в тилу нам теж треба працювати.
Аліна Бережна, Григорій Козуб, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.